До інших подій. Голови районних та міських комітетів профспілки підсумували роботу за 2011-2012 роки та окреслили плани на майбутнє. На нараді семінарі, що відбулась 13 лютого, голова обкому профспілки Ніна Гушпіт зазначила, що позитивний вплив на розвиток соціального діалогу мала угода між обласною адміністрацією, радою та обкомом профспілки, що врегульовує трудові відносини у колективах. Аналогічні угоди укладені майже в усіх районах та містах області. Завдяки посиленню організаційної роботи у 274 первинних профспілкових організаціях укладені колективні договори, що становить 94%. Там працюють понад 13 тисяч працівників галузі.
Звичайно, проблема, про яку сьогодні ми говорили, це є проблема заробітної плати державних службовців. Адже фінансування недостатнє. В більшості колективів державних установ люди отримують лише заробітну плату, посадовий оклад і за вислугу, і за ранг. А премії, надбавок практично немає.